Вітаю всіх! Пропоную вам подивитись відповідь на питання. Якщо у вас зруйновані стосунки, то чи варто їх відновлювати або налагоджувати? Розклад буде на три варіанти. Це можуть бути особисті питання, можливо, це, знаєте, з друзями, з подругами десь у вас перервалися стосунки, або робочі стосунки, у кожного своє. Це не обов'язково про особисте. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Чи потрібно вам налагоджувати ті стосунки? Король Пентаклів, так. Вам потрібно налагодити, кого ви, що ви там для себе забажали. Можливо, це хтось із родини вашої, і вам потрібно з тою людиною налагодити контакти. Можливо, це ваше керівництво. З вашим керівництвом також потрібно налагоджувати контакти. І у такому випадку ви будете не просто задоволені, а ви будете ще мати якісь додаткові фінанси. Це, швидше за все, людина по першому варіанту дивиться, яка і одружена, і має роботу таку більш стабільну, або свій особистий бізнес, або, можливо, ви працюєте у якійсь організації, де ви вже там, знаєте, все стабільно, все постійно. Тому вам так, налагоджуйте стосунки, ви потім будете задоволені результатом. Другий варіант. Шістка пентаклів, вам так. Щось у всіх стосується фінансів. Дивіться, по другому варіанту, якщо ви будете налагоджувати стосунки у своїй родині, можливо, хтось у вашій родині має менші статки, ніж ви, а ви, можливо, комусь допомагаєте, це дуже великий плюс для вас буде. Якщо ви знаходитеся у родині, у той позиції, де у вас є менші статки, ніж у інших членів родини, то також для вас потрібно налагоджувати ті стосунки, за що ви будете щедро винагороджені. В другому варіанті також це питання ваших або особисті, там родина ваша, близькі люди. Родина – це може бути і партнер ваш, і там батьки, там діти, ну, хто до вас у вашій родині є, от вам з ними потрібно налагодити стосунки з тими, з ким ви наразі знаходитесь у конфліктній ситуації. Вам потрібно вже це виправити, результатом, як я вже сказала, ви будете задоволені. Третій варіант. Вам потрібно налагоджувати зруйновані стосунки. Так, дев'ятка пентаклів говорить про те, що комусь по третьому варіанту потрібно налагодити стосунки із жінкою з вашого роду. Це може бути мама, теща, свекруха, старша сестра, старша невістка, старша тітка. Хто у вас є старший в родині за вас віком і з ким ви наразі знаходитеся у конфліктній ситуації.
Вам потрібні ті стосунки, тому що та людина самодостатня, і вона може вам і пораду дати, і практичну допомогу, і навіть матеріальну допомогу у певний час надати. А тому вам це дуже благосприятливо для вас буде потім відображатися. Якщо це не стосується фінансів, то, можливо, це ваш партнер по третьому варіанту, з яким вам також потрібно налагоджувати контакти. І взагалі у нас на кожен сьогодні, на кожну позицію вийшли люди сімейні, які мають певні свої статки і мають свою роботу, мають свою родину. І от саме всім підкреслено, що потрібно ну, визначатися своїми думками або намірами щодо вашої родини і налагоджувати, відновлювати ті стосунки, де у вас або є певні образи, або, можливо, наразі ви не спілкуєтеся. Тож, такі були у нас відповіді. А я бажаю, хай завжди у вас буде підтримка вашого роду і вашої родини.